Крики, суперечки та постійний галас. У міськраді відбулися громадські слухання щодо підвищення вартості проїзду. Нагадаємо, у міськвиконкомі планують підвищити проїзд у автобусах до 5 гривень, у тролейбусах до 2 гривень 50 копійок. За статутом Херсона, перш ніж чиновники проголосують, свою думку мають висловити жителі міста.
Сьогодні ми маємо громадські слухання, яких дуже мало було в історії нашого міста, які ініціювали саме городяни.
На початку слово надають начальнику управління транспорту Алісі Вербицькій. Чиновниця наголошує, до підвищення тарифів змушує економічна ситуація, зокрема здорожчання палива та запчастин.
За період 2014-2017 рік вартість палива, запчастин та інших засобів, необхідних для функціонування транспорта, зросли більше ніж в два рази, тобто більше, ніж на 120%.
Далі до виступу запрошують мешканців міста. Більшість промовців підвищення вартості проїзду не підтримують. Представники громадськості мають претензії до економічних розрахунків, які надали фірми-перевізники.
Не було зрозуміло, з яких розрахунків, яка середня кількість перевезення пасажирів. Тому що факти показують, що маленькі газелі на 13 сидячих місць перевозять в середньому 30-35 пасажирів.
Розрахунками взагалі повинні займатися не перевізники. Перевізники повинні надавати цифри. Управління транспорту повинно перевіряти ці цифри і далі розробити розрахунки.
Крім того, містяни не в захваті від сервісу, який їм пропонують перевізники. Йдеться і про культуру водіїв, і про графік руху транспорту.
Сейчас никто не выходит на остановку в 10 часов вечера, потому что никто не прекрасно понимает, что маршрутки не будет или ждать ее час – это неадекватно. Поэтому в вечернее время должен быть тоже адекватный интервал движения маршрутных такси.
Пассажирам не нравится плохое состояние маршруток, грязно, водители хамы-хамы. Уважаемые, вот вы сейчас перевозчица, вы хамите нам.
Перевізники у свою чергу наполягають. Розрахунки проведені грамотно. З них випливає, ціни підвищувати треба, інакше підприємства не виживуть.
Деваться некуда. Мы завтра станем, мы просто станем. Мы сегодня уже работаем на последнем издыхании. У нас сегодня уже некомплект водителей во всех перевозчиках, 40%. Они уехали в Николаев, в Одессу, в Киев, Польшу, куда хотите, бросают, уезжают, потому что он не сводит концы с концами.
Після тривалого обговорення на розгляд громади виносять дві пропозиції. Одна з них – призупинити зростання вартості перевезень, провести незалежні економічні розрахунки і лише потім визначатися з ціною на проїзд. Друга пропозиція – голосувати за підвищення вартості проїзду на тих умовах, які вимагають перевізники. Більшість людей у залі – маршрутники та члени їхніх сімей. Відтак перемагає їхня пропозиція.
Домігшись свого, маршрутники покидають залу. Уже без них люди, які залишились, приймають ще одне рішення. Вони ухвалюють резолюцію про підвищення якості перевезень. Йдеться про понад 20 пропозицій, серед яких подовження роботи маршруток до 23:00, впровадження реальних нічних рейсів та багато іншого. Зазначимо, резолюцію, яку прийняли на громадських слуханнях, має рекомендаційний характер. Підвищувати чи не підвищувати проїзд визначатимуться на засіданні міськвиконкому. Останнє ж слово за депутатами міськради. На сесії вони можуть затвердити або відхилити рішення міськвиконкому.